А ви знали, що навіть у добре знайомому місті можна знайти такі історичні цікавинки, про які ви навіть не здогадувалися? Поруч зі мною Леся Логашова, авторка першого туристичного квесту Дніпром. Лесю, розкажіть, будь ласка, що на нас сьогодні чекає?
Добрый день. Сегодня нас с вами ожидает квест-экскурсия, которая называется «Загадки Соборной горы». Наш маршрут пройдет по Соборной площади и по улице Вернадского. Надеюсь, вам понравится.
У мобільному застосунку Walk You Like обираємо місто Дніпро, назву квесту і отримуємо доступ до першої локації – будинку із гномами. Швиденько знайомимося з його історією і дістаємо перше завдання.
В данном случае нам предлагают просто сделать селфи под гномиками, которые приносят удачу.
Ага. Все є. Ми виконали завдання і тепер тиснемо «Відповісти», так?
Да, відповісти, да. Нам определяется следующая локация, которая указывается кружочком. То есть мы должны зайти в этот кружочек.
І знайти там щось.
Знайти.
А знайти нам треба було будівлю із гербом, два схрещених молотки у лавровому вінку, і це Дніпровська політехніка. Впоравшись, маємо відповісти на каверзне питання.
Напротив политехники есть памятник Ломоносову. Памятник какой особе стоял здесь до Ломоносова?
Угу. Так.
И дается 4 варианта ответа.
Карл Маркс, Єлизавета І. Єлизавета І – це ж з Британії, так? Взагалі.
Да, иногда есть такие вопросы, которые должны запутать.
До чого це тут? Щоб виконати завдання на одній з наступних локацій, нам довелося вгадувати ім'я священника. Це тільки гуглити.
Нет, здесь искать можно. Там Google не поможет. Ищите. Тут могилки должны быть.
На іншій – рахувати, скільки кам'яних жабок сидить на фасаді будинку. Будинок із жабками. Перед вами маєток таємниця. Невідомо, хто і коли побудував цей будинок. Відшукайте на фасаді будинку жабок та порахуйте їх. Скільки ж їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Біля маєтку величного краєзнавця Дмитра Івановича Яворницького ми вгадували, в образі кого він постає на знаменитій картині «Козаки пишуть листа турецькому султанові».
Ну, і з лисою головою не може бути, тому що Дмитро Іванович Яворницький лисим не був. Значит, остается, да, картяр, это картежник там был, казак с картами, который.
Писар або картяр. Ну, я не думаю, що він такий Поважна людина, картяр, давайте писар оберемо. Побували й поряд із колишнім комерційним клубом, місцем, де колись годинами, а то й днями засідали впливові купці. Так, завдання: знайдіть двоповерхову будівлю в неоруському стилі з боковими вежами. І я так гадаю, що це ось ця будівля. Подивіться, там зверху видно дві такі башти.
Это здание было куплено купцами Екатеринослава. Они сюда приходили развлекаться. Здесь был ресторан, здесь была библиотека, были какие-то комнаты для отдыха. Кроме того, были комнаты, где можно было поиграть в азартные игры.
Відвідали й найстаріший дерев'яний будинок Дніпра. Йому вже понад 170 років, і він належав прислузі купецької або аристократичної сім'ї. За легендою, будинок зберігся до наших часів, бо власники дозволили в ньому переночувати циганці.
Прислуга ее обогрела, накормила и оставила на ночь. Утром же, когда цыганка уже собиралась уходить, она прошептала какое-то заклинание и сказала: ваш дом, он простоит не один год, и ему не будут страшны ни огонь, ни вода.
Справді моторошно ж було поряд із диявольським будинком. Він належав багатому банкіру Олександру Івановському, який, як кажуть легенди, продав душу дияволу. Заради чого, як ви думаєте, звісно ж, серця красуні.
Дело в том, что банкир был женат. У него была жена, и по Екатеринославу поползли слухи нелицеприятные. Жена очень расстраивалась, и она не выдержала позора этого. И однажды она покончила жизнь самоубийством именно в этом доме. И считается, что вот этот вот декор, который мы видим, такой обильный на здании, он появился как раз после вот этого вот несчастного такого случая.
І завдання – ні, не продати душу дияволу, а порахувати кількість валькірій над вікнами. У сюжеті ми спеціально не називали правильних відповідей на квести та не розкривали локацій, аби ви могли сповна насолодитися прогулянкою. У загадках Соборної гори на вас чекають 12 унікальних місцин. Ми сьогодні не відгадали всі загадки Соборної гори, так, Леся?
Да.
Тож пропонуємо зробити це вам, наші дорогі телеглядачі. Обирайте цей маршрут або інший, приміром, прогулянка набережною, і буде вам щастя та здоров'я, адже
Ведь в условиях карантина индивидуальные квест-туры довольно актуальны.